Всім привіт! Давайте четвертий день турніру того, що оборона каже. Так, ну, оборону там програємо, виграємо, поки що тримаємося в Б, це дуже добре. Ну що, сьогодні, мабуть, буде це у нас четвертий день. Це буде, мабуть, сьогодні викуп. Та, мабуть, буду платити. Так, що у нас тут? Берден. Тут ми маємо цього Фаєза, який поставить нам щити. Але і кака буде, і посилення, і кака. Що будемо це робити? Кого ми сюди візьмемо? Цього? Взяти би фіолетових. М-м. Такі в мене фіолетові чохлі. Так, і з приводу Тайрума, мабуть, тут візьмемо в оригіналі, щоб він тоді знімав посилення. Ну, пограємо. Попробуємо. Маємо зелені. Враховуючи, що зелених в мене вже в команді нема. А ми маємо зелених. Два по три фіолетові. Хочеться, хочеться покрутити, повертіти, чесно скажу. От прям дуже хочеться. Хочеться попробувати десь свою удачу, але... О, зелених куча. Це просто капець, як нечесно. <clears throat> Так, там не виїхали, більш нічого, це буде бити. Ще трійка фіолета. А тут бажано буде десь отримати а, жовтих трічку. Так. Там у того скоро будуть щити. Скільки в тебе лишається здоров'я? п'ятсот вісімдесят. Ну, можна просто хоча б таким чином попробувати його добити. Але це в мене всього атака зрізана. Ну, жовті, ну, будь ласка. Тут, тут є все, що хочеш. Тут є червоні, тут є і зелені, сині, а, а в той кількості, які мені треба, немає. Ну, зараз Піксі буде ходити. Ну, як швидко в мене буде викуп сьогодні.
Прямо ж неочікувано. Я думала, що хоч трохи щось я там десь протягну. Виявляється, ні. Ну, добре, заберемо тут трійку жовтих. Ну, хоча б центр винести би. І оборона не прям мощна, а я не можу своїх зібрати. Далі фіолетових нема, жовтих нема. Як все класно, як все супер. Слів нема. Так, цього вже добили. Скільки я зробила ходів? А в, в цьому бої я, крім центра, ледве вигризти, нічого більше не змогла. Ну що, давайте, хто там мене тичками доб'ють, в принципі. Зараз повинні почати приїжджати мої камінчики. Тому що вже бій програний. О, тепер воно фіолетові приїхали багато-багато, жовтих багато. Це нормально, ну, жовтий кристал. Ну, в мене таке відчуття, ніби, ну, це не рандомно, а це спеціально. Бо як по-іншому це назвати, не знаю. Я скільки ходів зробила, я не могла зарядити вчасно своїх. І тут на тобі. Під кінець, будь ласка. Так, всі на альфа. Всі на альфа. Що ж тут, кого ми тут візьмемо? Можливо, в мене фіолетові просто невезучі. Або це себе так заспокоюю. І зараз хопа, буде фіолетове поле. Так, трійка зелених, четвірка жовтих, Вагнес. Якраз все не так, як треба. Ну, нехай. Цього я, ну так, цього я зловлю на медведицю. А вони, звичайно, не хотіли себе заряджати, ну, але є можливість взяти класірів.
Гупі. Як, як в гупі не попали, це дуже дивно, тому що ну, в цій грі, скільки я помічала, воно так от іде. Кудись гупнули, не добили, значить туди ще прилітають тички. Тут щось гупі обминули. Там зараз ще буде баф атаки від борсука. Так, заберемо тут. Погнала гупі, потім ще зараз візьмемо зарил, ухиляння. Так, можна ще одну трійку жовтих зробити. Ну, буду кидати в пустоту для того, щоб мені зарядити квасіра. Так, тепер головне, щоб... А, ні, у нас же таунт є. Не вб'ють квасіра. Гупі там при смерті. Так, ну ніби тут поле роздупляється, ніби все добре. Ми цю не добили. В неї полетіло чотири. В неї полетіло чотири жовтих, а їй, ну, взагалі нічого. А їй просто, ну, геть. Все одно, що в неї там летіло. Які вони на альфа жирні. А я тут своїми чахликами щось там пробую зробити. Так, добре. Квасір, мабуть, поки що чекає. Нехай тут стукнем. Може, гупі зарядиться. Ні, трошки не вистачило. Живем. Живем. Лікуємося. Добре, жовті виїхали. І ще будуть зелені. Я думаю, тепер уже там все буде добре. Ну, бий, панда. Не страшно і не больно. Добили? Ні, не добили. Жирне. Все добре є. Ура, за сьогодні ж один шот. Це вже добре. Дава. Дава в цьому костюмі вона б'є як Бьорн, так? Угу. Це фіолети сюди бажано, не бажано брати. Так, там у нас буде сповільнення мани. Там буде травління ядом від Каріла. Та, він же ядом травить? Ні, він смалить.
Що це робити? Брати сюди фіолетових чи ні? М? Як це більше по фіолетовим б'є? Добре, погнали зеленими. Не буду зайвий раз ризикувати, випробовувати долю. Зелених мало, жовтих мало. Ну, нехай так попробую через комбо щось десь. А я так розумію, тонко натякаю, що треба було тут брати фіолетові, так? Треба зараз зарядити мені даву, щоб вона хоча б вдарила в медведя. Не хотілося б розбивати тут зелені, але швидше за все, що доведеться. Щоб вона точно-точно зарядилась. Ніфігосі, в мене майже ця від'їхала. Медведиця, оце гатить. Треш. Зараз мені тут одна дава зробить все так, як треба. Квасіри не виживуть, а раптом попаде. Ну, чому саме так? Чому саме от, от прям, не знаю. Давайте так, покрутим, повертим. Центр винесли, вже класно. Я так розумію, у мене цей турнір буде. О, центр винесла, вже добре. Все, цей зараз б'є. Підріже мені ману. Там тоді мені цих не можна брати. Хоча він все одно доб'є. Зараз у мене під зрізаною бронею. Там просто трійка є в цього, в Каріла. Можна було б зелених зарядити, але... Але, але... Якщо я в нього кину трійку, я його заряджу. Попробуємо так, можливо, хтось лишиться. А, добили гупі. Я так же сподівалася, думаю, а може, а лишать? Ні. У мене цей, цей турнір теж заливний. У мене ще серія пішла. Серія заливних турнірів. Це вже другий, це точно. Можливо, вже й третій по рахунку, коли в мене невдало проходять турніри. Хз, чому так. Коли в нас там по цьому, по, по черзі будуть вже йти а, ці швидкі на п'ятерках. Отакий хочу, такий хочу турнір.
Щоб там уже як згоріть, то повністю. <laughs> Якщо тут так собі, а там буде горіти, ого, знатно. Так, що ми тут маємо? Ну, нехай. Угу. Синій кристал, він мені треба. Знаєте, як у нас кажуть, ну, я не знаю, може це десь це мене е, десь так раз е, чула від мамки на оце нехай, вона каже, нехай то поганий чоловік. Ну, в тому плані, що через нехай все погано робиться. Так оце і в мене. Ну, нехай, <laughs> і воно в мене починається тут. Ай, ти все не так, як треба. І всі б'ють якогось сіра, ти зараз його доб'є. Капець. Просто капець. Знову мені писатимуть в коментарях, що я не вмію гуляти, що я роблю, як так можна, чим я думаю. Та чим я думаю? Це гра, саме перше. Тут уже як виходить, так і думаю. Так, так, так. Можна трійку зробити зелених. А у мене ця точно зарядиться. Ну, що зробиш? Зарядиться, то зарядиться. Пані Пріска, давайте, може, ви від'їдете. Ну, хоч так. До речі, ще є тут шанс, я бачу. Можливо, тут в мене ще щось вийде. Зараз зробимо зелений кристал. Єдиний мін не зробимо. Що в мене ця відультує зараз медведиця. Поставить там, та, і це буде проблема. Хоча тут уже не дуже багато хто лишився, чи це мітку цю вішає. А ну, стириш таунта чи ні? Пані Гупі. Ні. Не сьогодні. Там можна було кристал зробити, але я вирішила не робити. Ну, жовтий. Скільки там тебе ще ходів? Це багато буде. Так, добре, це добили. Це вже, це вже плюс. Угу, добре.
Будемо гризти, значить, тоді по максимуму. А бджілки файно гризуть, так як подивитися на шкалу. Ну, нормально так гризькають. Ура! Вимучили перемогу. Ледве-ледве. Це мені ще топ-оборони не попадаються. Це ще в мене адекватні оборони, з якими ще можна турнірити. Тут цей своїм розподіленням і своєю бронею. Що з ним робити? Оце? Бальтазар, ти у нас той, хто диспелить. Ти у нас не б'єш по одному, але міньйони будуть контратакувати. Що мені робити з цим розподіленням? У мене нема того, хто буде різати броню. Це мені треба, наприклад, брати того самого чахлого ішака. Але, але ті, як будуть бити, буде дуже боляче. Ну, попробуємо, ризикнемо. Візьмемо ішака, нехай буде. З розподіленням, але будемо бити через різану броню. Ну, так, якщо, звичайно, не зараджусь. Я ще раз сподіваюся, що я не завтикала, я це все вирізала, тому що малий приходив. Так, а тепер давайте продовжимо, поки мене ще тут час не почали рахувати. Ну, нехай так. На жаль, фіолетових багато. Ну, через комбо трохи попробуємо. У, зелені. Як то із того, да. У, май. Ну, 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 ну. Добре, заберемо тут. І міньйони його не хочу отримати. Ну, давайте сюди, тому що там Норель, він більш небезпечніший. Звичайно. Ну, будемо вже цього бити. Угу, добре, погнали. Зарел. Там є трійка жовтих. Ну, я її розіб'ю. Отак, бачите? Трійка жовтих була, я не спокусилася, і мені в нагороду дали жовтий кристал. Так, добре, тут файно полетіло поле, тут все вийшло класно. Мабуть, ми її зараз бджілками догриземо швидше, ніж я зберу когось.
Це можна було б жовтими. Все, дівчина покинула поле бою. І за сьогодні маємо два розбива. Ну, отак. І того маємо, хто знаде в рейтингу ми. Це що це за все, що ми розкинули? десять, ну воно так і буде. Треш. Я бачу, що я пожалкую, <laughs> що я потратила сімдесят три кристаликів. Ну, побачимо, як воно буде останній день. Все, всім до каменю. Всім пока-пока.